Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Українські паралімпійці підтверджують свій клас на міжнародних змаганнях з настільного тенісу. На турнірі I T T F World Para Elite, що пройшов у французькому місті Івелін, серед суперників з тридцяти чотирьох країн світу сім українських паратенісистів вибороли сім високих нагород – дві золотих, одну срібну та чотири бронзові медалі. Золоті нагороди вибороли Максим Ніколенко, індивідуальний залік чоловіки клас М С вісім, та Ірина Шинкарьова, командні жінки клас В Д чотирнадцять двадцять у парі зі спортсменкою з Нідерландів. В той же час Україна виборола бронзу міжнародного турніру з парабадмінтону. Український параспортсмен Олександр Чирков був єдиним представником нашої країни на міжнародному турнірі з парабадмінтону, який проходив в індонезійському місті Соло. Але гідно представив Україну, виборовши бронзову медаль в одиночному розряді клас С Л три. Загалом у змаганнях взяли участь сто п'ятдесят сім спортсменів з двадцяти чотирьох країн світу. До старту літніх Дефлімпійських ігор дві тисячі двадцять п'ять у Токіо лишається одинадцять днів. Вже п'ятнадцятого листопада у столиці Японії розпочинаються двадцять п'яті літні Дефлімпійські ігри. Міжнародний дефлімпійський комітет оголосив ці ігри рекордними за кількістю учасників. три тисячі вісімдесят один спортсмен з вісімдесяти однієї країни світу, дві тисячі чотирнадцять чоловіків та тисяча шістдесят сім жінок. Україну на іграх представлять сто сімдесят сім спортсменів. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Українські паралімпійці підтверджують свій клас у світовому настільному тенісі. На міжнародному турнірі з настільного паратенісу I T T F World Para Elite, що пройшов у французькому місті Івелін, серед суперників з тридцяти чотирьох країн світу сім українських паратенісистів вибороли сім високих нагород. Дві золоті, одну срібну та чотири бронзові медалі. Золоті нагороди здобули Максим Ніколенко, індивідуальний залік чоловіки клас М С вісім, та Ірина Шинкарьова, командні жінки клас В Д чотирнадцять двадцять у парі зі спортсменкою з Нідерландів. Срібні медалі вибороли Лев Кац та Іван Май, командні чоловіки клас М Д вісімнадцять. А бронзовими призерами також стали Лев Кац, індивідуальні чоловіки клас М С дев'ять, Наталя Косміна, індивідуальні жінки клас В С одинадцять, Максим Ніколенко в парі з Іриною Шинкарьовою, командні змішані ікс ді сімнадцять двадцять, а також Олександр Єзик, командні змішані той же клас ікс ді чотири в парі зі спортсменкою з Німеччини. І в той же час Україна виборола бронзу міжнародного турніру з парабадмінтону. Український параспортсмен Олександр Чирков був єдиним представником нашої країни на міжнародному турнірі з парабадмінтону, який проходив в індонезійському місті Соло. Але гідно представив Україну, виборовши бронзову медаль в одиночному розряді класу ес ел три. Загалом у змаганнях взяли участь сто п'ятдесят сім спортсменів з двадцяти чотирьох країн світу. Черкаси прийняли третій тур чемпіонату України з ампфутболу. Осінній кубок Ліги дужих дві тисячі двадцять п'ять, за підсумками матчів у якому черкаська команда Ем Ес Ка Дніпро здобула дві перемоги та одну нічию, утримуючи другу сходинку в турнірній таблиці серед десяти команд. На верхівці ж турнірної таблиці залишаються Покрова А М П Львів, Черкаське Ем Ес Ка Дніпро, замикають трійку лідерів луцькі хрестоносці, а на четвертому місці Шахтар Сталеві Донецьк. У топ п'ять незламні з Харкова. Нагадаю, у чемпіонаті, який триває з серпня до грудня, беруть участь десять команд з різних регіонів України. Понад двісті п'ятдесят спортсменів, більшість з яких є ветеранами війни. Через спорт вони повертаються до активного життя та надихають інших своїм прикладом. Постійний активний парк запрацює у Бородянці на Київщині. Його відкриють на місці тимчасового експериментального простору, який створили навесні цього року до річниці звільнення Бородянки. Як зазначають у Київській обласній військовій адміністрації, за кілька місяців парк став надзвичайно популярним серед жителів. Сюди приходили сім'ї, молодь, спортсмени, діти. У новому активному парку з'явиться сучасна спортивна інфраструктура та комфортні зони для відпочинку. Замість фанерної рампи та памп-треку облаштують бетонний скейт-парк для скейтів, самокатів, бі ем ікс і роликів, розгорнуть майданчики для баскетболу та стріт-футбольні поля. Передбачені також зони боксу, фітнесу, два волейбольні майданчики, велика дитяча зона та місця для спокійного відпочинку. Крім того, на території з'являться громадська вбиральня, кафе та тераса біля води для комфортного дозвілля усіх відвідувачів.
Активні парки – це яскравий приклад комплексного відновлення. Адже ми говоримо не лише про будівлі й дороги, а й про створення середовища для спілкування, розвитку та відпочинку. Такі простори допомагають людям відчути, що життя триває, вони гуртують громади. Важливо, що концепцію активних парків ми активно розвиваємо й у прифронтових регіонах.
Три медалі вибороли українці на етапі Кубка світу з авіамодельного спорту. Вільнолітаючі моделі у класах еф один а, еф один бі, еф один сі та еф один к'ю і змагання проходили у швейцарському місті Мюлетурнен. Участь у змаганнях взяли дев'яносто сім спортсменів з тринадцяти країн світу. Україну представляли п'ятеро учасників. У підсумку золото виборов наш Олег Кулаковський у класі еф один бе. Та дві бронзи Україні, зрештою, принесли Степан Стефанчук, також клас еф один бе, і В'ячеслав Олександров, клас еф один сі, відповідно. Біжу до перемоги! У Кропивницькому змагалися ветерани Збройних сил України. двадцять п'ять ветеранів і військовослужбовців змагалися у стрільбі з пневматичної гвинтівки, забігах на сто та тисячу метрів у дружній атмосфері, але зі справжнім спортивним завзяттям. Були розіграні місця в окремих видах і у загальному заліку. Спортивний захід будувався на базі стрілецького тиру дитячо-юнацької спортивної школи номер три та у спортивній залі обласної дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер два. Переможці і призери змагань разом із дипломами і медалями отримали призи від відділення НОК України у Кіровоградській області. Учні Чорнобаївського ліцею вибороли срібло на всеукраїнських змаганнях. Це всеукраїнський спортивно-виховний захід «Україна єднає серця», який зрештою об'єднав у Ковелі двадцять шість шкільних команд з різних областей України. Змагання проходили у різноманітних видах спорту: естафети з перешкодами, стрільба з лука, дартс, настільний теніс, боча, біатлон та інші активності. Юні спортсмени продемонстрували згуртованість, витривалість та спритність. Херсонщину представляли десять учнів Чорнобаївського ліцею, які за загальними результатами вибороли почесне друге місце. Тож, друзі, наразі це всі новини. Дякуємо за те, що обираєте канал Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!